Зупинилися на досягнутій меті. Треба рости далі. А вразило те, що е, люди надзвичайно креативні підійшли до цього завдання. Дякую.
Ну, мені сподобалось те, що сьогодні мені нічого не сподобалось. А, лише, власне, вражала, вражала робота, вражали ідеї. А, ось так найдалі хай буде.
Сподобались всі команди, не сподобалось, що не вірите в те, що ви робите, і вразило сума, яку ви зібрали.
Сподобалася працьовитість команд, не сподобалося е, нічого не сподобалося, все сподобалося. І вразило мене е, запал учасників школи.
Ну що, сподобалася, в принципі, мабуть, робота і не сподобалася наша робота. Тобто, е, звісно, поділилися, домовилися, тобто, ну, нормально. А не сподобалося через те, що е, нераціонально, ну, принаймні я точно використав час. От, а вразило, ну, те, як ми компенсували ці недоліки в команді. Тобто кожен недолік ми змогли компенсувати, і все вийшло окей.
Мені сподобалось те, як наша команда сьогодні які ідеї висувала, дуже багато різноманітних таких цікавих ідей. Не сподобалось, що дуже пекло сонце, коли ми ходили по цим пляжем, там коло наматували. І вразило, вразило все ж таки те, що, що ми можемо зробити практично з нуля, такі досягти таких результатів. Ось
Мені надзвичайно сподобалось те, що у вас є азарт. Хоч ви підняли потім руку, що багато хто з вас не вірив, що це реально, але повелись на азарт і це зробили. Ви молодці.
Так, мені сьогодні дуже сподобалось, що ми э, можно на русском? Когда э, после завтрака у нас должна была быть презентация, у нас реально у нас нифига не было готово. И, и я реально рада за свою команду, что мы выкрутились, мы смогли сделать. <laughs> Мы просто молодцы, потому что это, да, это пусть это, это минус нам, потому что вчера мы вырубились и, и ни, нифига не сделали.
Палево.
За, за, за завтраком мы быстро все разобрали, все, что нам нужно было. И, короче, <laughs> и просто за, за несколько минут мы, мы сделали колоссальную работу. То, что мы завтыкали сделать вчера. <laughs> Команда молодец.
Це лайк.
Мы друг друга наполняли просто шикарно. Это, это очень круто. Я рада за это.
Все, ловіть лайк.
А не понравилось мне сегодня то, что я не умею подходить к людям. Мне стыдно подходить к людям, просить у них денег. И это надо работать над собой, вот так вот. А удивило меня больше всего то, что когда у нас совсем опустились руки, у нас хоть что-то получилось.
Ну что-то поднялось.
<laughs>
Э, Мне сегодня понравилось то, что люди все-таки себя активно вели, э, э, особенно на пляжу, как мне все рассказывают, очень, очень, ну, очень такие прям эмоции, прям эмоции у всех, да.
Потому что я поднял озеро.
<laughs> Да. А не понравилось то, что вот плохой Wi-Fi все-таки. Вот из-за этого немного работа приостановилась и не смог показать того, что я видел на самом деле.
Не все сразу.
Это и все. Спасибо.
Что мне понравилось, то что... Можна?
Да.
Українською. Українською.
Що мені сподобалось, те, що е, цей день був в- веселий. Дуже смішний. Е, що мені не сподобалось, те, що е, мені, е, я пора, <laughs> ну, порізався. Прикольно. І вразило те, що ми якось е, з- ну, гроші зар- е, за, заробили.
Вразило те, як ви заробили гроші.
Мішка сьогодні перший гроші свої заробив?
Да.
Не, не думаю.
Ні, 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 это вже раз п'ять.
Yes. In the delete.
А,
Okay.
Е, мені сьогодні дуже сподобалася ваша робота. Е, такого, щоб я визначила, що не сподобалося, немає. І, е, але вражаєте мене ви кожного дня. Чесне слово, я сьогодні п'ятнадцять хвилин братові на вашому прикладі пояснювала про те, що в цієї країни є майбутнє.
А, тоже я?
Так.
А, понравилось то, что практически все члены команды у нас есть лидерами, и э, все уже четко, то есть э, нету столкновений, нету суперечки, а, все определили какую-то себе роль, выбрали. Эта роль не менее важная и не менее главная. И да, презентация была слеплена, ну, вот, моментально. А что еще понравилось?
Одна річ.
Одна слово.
Да. Одна.
А, не, не понравилось тогда. <laughs> Не понравилось мне... Ну, пробачте, дякую.
А що сподобалось, як ми сьогодні презентували з групою е, і співали. А що не сподобалось, що не встигла поплавати зовсім.
Так.
І що вразило, як наш Гліб, е, з якою е, швидкістю малює.
А, мне сегодня понравилась очень лекция Танина. Вот. А, мне не понравилось, не понравился завтрак. Вот. И меня сегодня
Очень удивили обнимашки с утра. Это так мило.
Что мне понравилось? Мне понравилась куча интересных заданий, которые заставляют некоторые из них работать, ну, вот, вне зоны твоего комфорта, они расширяют. Вот. Что мне удивило? Меня удивило то, что мы своей разминкой так все задолбали, что пройти все отжимания и приседания большинство забыло просто. Вот. А что мне не понравилось, это муха в чае. Вот.
Що мені сподобалось? Мені сподобалась кооперація з нашим п'ятим членом команди, з Мишком, він молодець. Що не сподобалось, це, звичайно, пекуче сонце, а що мене вразило, було так смішно, коли ми бігали по пляжу, намагалися збирати гроші, а ментори просто, ну як ви там, ну, ну, сміялися з нас. Ну, як ви там, як справи? Тобто, ну, це було прикольно.
Я не знаю, хто так робив.
Взагалі все понравилось. Не понравилось те, що нас на пляжі назвали фашистами і хвилин десять розповідали нам про політику, хоча ну, взагалі слова про політику ніякого не говорили. Вразило це швидкість Маші малювання. Ну, буквально, що тільки, тільки починали малювати, я відійшов на дві хвилини по телефону порозмовляти, підійшов, підходжу, дивлюсь, тут дуже пів плакату намальовано, так що досить красиво. Це що мене вразило.
Плюси – це та реальність, в якій ми знаходимося, те, що ми робимо кожен день, це лише плюси. Суттєвих мінусів я, я не можу виділити, це для мене важко. А те, що вразило, це процес збору грошей сам і те, що відмова не може бути негативною, вона також позитивна річ. Також після відмови є шанс далі, є консиліум з людьми, все можливо, відмова – це не кінець.
There's a marketing phrase, no means maybe, maybe means yes.
Yeah.
Что мне понравилось, это наша работа сегодня, очень интересно. Что не понравилось, это каша утром. Такая жидкая. А, и что еще вразило? Вразило с, с какими разными способами можно вот так вот развести народ.
Ну, підхід не
Не, не розвести.
Співпрацювати.
Це, це лексикон.
Ні, це ставлення.
Так, це, це, ну добре, я потім скажу. Так, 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 далі.
Мені сподобалось завдання, яке нам дали, тому що воно мене вивело з стану комфорту, то я змогла винести для себе багато що нового. Не сподобалось мені, то нічого, мені все все влаштовувало та здивувало, вразило. Ну, мабуть, більше, Більш здивувало, це е, настрій людей у цьому місті, які кажуть, що їхній мер поганий, і все погано, і все нічого не міняється.
Вони дуже
Э, Мне очень понравилось то, что мы с нашей командой буквально уже с полуслова друг друга понимаем. Э, Все просто взрываются разными идеями, и даже если мы заходим в тупик, то уже даже в последний момент мы находим какое-то решение, которое всем нравится, и мы этим довольны. Мне понравилось, как и все вытаскивая бодяга на завтрак. Это было просто ужасно. Серьезно. А удивили меня зеленые. Они, конечно, хардово поработали, просто очень. Молодцы, ребят, серьезно. Да.
Далі.
Е, Сподобалось мені сьогодні а, те, що ми дуже багато сьогодні навчились. І дуже того, що нам потрібно. А, Не сподобалось те, що е, є такі люди, які їздять до нас наївних зі Світою. Ну, оцей мужик, пацан, який рибу торгував. Ем, А вразило те, е, ну, що ми з Світою то лажанули, а наша команда реально битва. Реально круті. Чи взагалі, ну там взагалі не вкладається в голові, як вони зібрали ті гроші.
Е, Мене, е, ой, зараз. Мені сподобалося, е, сподобалося, що ми з Вікою фейланули. Реально сподобалось, бо ми якось, ну, спершу розстроїлися, але потім взяли себе в руки і реально зрозуміли, що це класний досвід, що ми тепер не будемо таке, ну, так встрявати. А, е, не сподобалось мені, блін, я забула, що. А, добре, і вразило мене сьогодні, як працювала наша Ліля. Вона е, дуже, все- ну, дуже велика молодець, бо вона на себе дуже багато взяла, реально дуже багато. І вона ось майже половину тієї суми, яка в нас є, то зробила Ліля, серйозно.
Мне понравились э, сегодняшние тренинги от Татьяны, этот колоссальный опыт, который мы получили благодаря ей. То, что не понравилось, все уже забылось, а впечатлила меня моя команда сегодня больше всего.
Ну, з плюсів, плюсів багато нового дізнався для себе, та й треба гарна картинка, щоб щось представити. А мі- мінуси — це остання інформація, яку мені, ну, сказ- сказали вже тут нещодавно, те, що можливо буде щось нехороше. Ну, про те, що про, прохають війська вести. Мені це не сподобалось. А вразив собі себе я.
А що саме?
Що саме? Е, Те, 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 що я, ну, спро- спроможний на більше, ніж я думав.
Ну, це добре. Це дуже добре.
Ваня?
А так, мені сподобалась лекція Тетяни про досвід е, роботи в громадськості в Донецьку. Це, ну, неймовірно, як на Сході можна також робити те ж саме, що і на Заході. А також не сподобалось е, Як ми довго-довго ходили по майже всім базам, а вразило те, що дуже легко збирати підписи, і це дуже добре, тому що люди ставляться до цього позитивно, ну, один з десяти, дев'ять з десяти ставляться дуже позитивно до цього.
Угу.
Не так страшно, як ми сказали.
А, да. Що мені сподобалось? Мені сподобалась е, е, одна вагоміша річ. Це те, що все ж таки я повірив в те, що мій проект, який ми прописали, можливо реалізувати, ми його зузили, і те, те, ну ми, ми будемо, ми будемо.
Це добре, це дуже добре.
Не сподобалось, дуже, дуже не сподобалось, що кляті совдеповські укрзалізничні каси працюють два дня на тиждень, по дві години, зранку і ввечері, я не можу здати квиток. Але може тут чорний Гейн розповість, як це можна без каси зробити.
Добре, добре. Добре.
А вразило, вразило, е, вразило дві, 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 дві речі.
Завтра, так? Коли це буде? Ні, ні.
Одну, одну це Лілія, а, а одну можна зачитати.
Так.
Нахожусь в легком шоке. Нет, не в легком шоке. Меня распирает злость и ужасно противно ненависть.
Зараз, секунду. Так.
Только что включила пятый канал, чтобы посмотреть новости. Как раз шла передача «Подробности недели». И там выступали недавно освобожденные заложники. Журналисты, они сидели там долго, в этом подвале, их били, пытали. Они некоторые приехали без пальцев, без рук. Оказывается, где там их держали, не было ни русских, ни чеченцев. Как таковой, в основном это были мужчины. Мужчины из, из Энергодара, Запорожской области. Их было двенадцать человек. И они уволились с атомной тогда, когда захватывали СБУ. Я знала, что они там есть. Но как это было противно услышать и осознать, что все-таки они это сделали.
Окей. Е, добре, пам'ятаю.
Добре, то є наше життя, і воно багатогранне. На жаль. Ну, тобто, не на жаль, але е, е, мені... <laughs> Добре, на позитив. Мені сподобались руки Міші. Міша, ти маєш уважно придивитись до свого майбутнього і е, завершити те, що ти почав навчання. Я думаю, всі, хто отримав сьогодні масаж від Міші, підтвердять, що не треба кидати те, що ти починаєш робити, якщо в тебе це виходить. Але це, вибачте, особисте, мені сподобалось, як ви натхненно працюєте. Мені не сподобалось, що дехто, а може і всі, але в, в різний час, в різний час втрачає надію.
Угу.
І ви просто запам'ятайте, що все в ваших руках, і тому ви ніколи не можете, не маєте права їх опускати. От і все. От уявіть, що все в ваших руках. І коли ви опускаєте, то все рухається. Все. Е, е, валиться, так.
Валиться.
І мене вразило те, скільки у вас потенціалу і як ви швидко зростаєте над собою.
Угу.
За це дякую.
Так, Сашко.
Угу.
Ага.
Е, Мене вразили всі. Е, Сьогодні дійсно видно якийсь потужний ріст, дуже гарно було. Е, Всій команді респект, що ви вмієте в дедлайни типу, згрупуватися. Е, Як той човен, що вирина, то, то вирина, то потопа. Тобто, сподіваюся, що завтра ми не завели це і не підемо на дно, як сьогодні на цей на хвилі великій. Е, Більше, е, відповідно, віри в себе. І то, що ви кажете, що ви сьогодні стикнулися з тим, е, з людьми, відповідно, е, скажімо так, пішли в маси, поле, як це називається, працювати, ви насправді їм подарували те, що ви не, ви не знали. Ви хотіли від них взяти гроші, але ви їм подарували подію, fun, англійською fun. Ви їм дали пережиття.
Угу. Угу.
Вони з вами відчули п'ять хвилин пригоди. За це вони вам заплатили гроші. Дякую.
Так. Так, ще раз собі поплескайте. А, в мене є, в мене є ще... Добре. Добре. В нас, в мене ще є буквально два уточнення і деякі пропозиції. Перше уточнення — це ми не просили гроші сьогодні. Ми створювали сьогодні, як сказав Сашко, фан. Так? Ми не просили гроші. Тут є, тут дуже залежить від того, як ви себе позиціонуєте, як ви позиціонуєте свою роботу. Далі, ми не розводили нікого. Ми пропонували свої послуги. Коли людина пропонує свої послуги, наприклад, якщо ви щось купляєте, ви за це платите гроші, правильно? Ну або крадете, але переважно платите, платите гроші, правильно?
Краде.
Відповідно, відповідно, е, відповідно, це не є розвод. Це є нормально, тобто послуга, е, оплата.
Можна ще ремарку?
Наступне.
Просто ремарку, дійсно не згадав. Дуже-дуже сподобалося фотографувати, дійсно кльово, велику міру. Дякую за таку можливість.
А, ще одна, ще одна штучечка невеличка. А, тут хтось сказав, що е, е, сьогоднішній тренінг. Я прошу забути це слово. Це сьогодні не було ніяких тренінгів. Це не, це не, пронива, не промивання мозгів. Це є люди діляться своїм досвідом. Тут нема тренінгів. Це є школа, тобто ми, ми навчаємося, ми обмінюємося своїм досвідом, ми не тренимо нікого. Тобто то, ну, то не треба сприймати це як якийсь тренінг, так? Ще одне дуже важливо, це нагадую ще раз про, е, про аркуш, е, це є ідея. Ви от щойно самі, самі говорили про, про, про класні штучки, прошу записувати їх, ну принаймні я їх колись використаю. Далі. Е, дуже, дуже, дуже і дуже сильно прошу, щоб ви е, посміхалися і не будьте такими, знаєте, такими, ну, тобто посміхайтеся, живіть на позитиві, та, та, та.
А вони сьогодні півдня сміялись.
Тобто, щоб ви надалі були енергійні, сильні і, і так. Лен?
Уявля...
Окей, я дуже погоджуюся з тобою, Андрій, в плані того позиціонування, того, як ми сьогодні отримували кошти, насправді, тому що дійсно е, в вашій роботі, якщо ви працюєте, то це не означає, що ви просите гроші або вибиваєте гроші, та ви їх е, заробляєте, отримуєте за те, що ви надаєте якісь певні послуги, в чому ви є кваліфіковані. І щодо цієї теми, то я би хотіла сказати, що сьогодні ми вже четвертий раз зібралися в такому колі, і мені здається, що з кожним разом це коло якесь ем, конкретніше, більше видно, куди ми йдемо, більше видно наші цілі, і це, напевно, це точно дуже добре. І зараз я би хотіла, е, а також я хотіла б ще одне тільки додати і нагадати, що є ваші групи в Фейсбуці, але так само м, дякуємо за всі пости, які є, ми їх шаримо, лайкаємо. Е, тобто один-два пости на день це є достатньо, та? Але ми дуже вдячні групам, бо сьогодні особливо червона група були дуже активні, ми бачили, ми зауважили, та, і ми вдячні.
Все супер. Все.
Зараз ще один пост за вчора.
Окей, так.
Не встигла доробити.
Так, давайте.
Одно, ну, одно добавление. Э, Тем, кто читает лекцию, не спрашивайте, просто делайте что-то, потому что, ну, какой-то взрыв, что, потому что я залипал. Ну, просто спрашивают, вроде нормально, и я слушаю, все классно. Э, Слушаешь, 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 и когда глаза оп, и закрылись. То есть это секунда, но все равно. То есть э, либо делайте брейки, либо делайте какие-нибудь разговоры, со- ну, то есть э, двусторонние разговоры, спасибо.
Окей, але я нагадаю, що у нас є пошта, і ці всі ваші е, пропозиції, побажання можете кидати туди.
Побажання.
І може Люда подивишся, чи є
Ще дві руки, дві руки.
Є.
Е, можеш їх роздати.
Так, так, роздай.
Так, розкажи. Чекай. Ще дві руки є, чуєш?
Я також.
Та, зараз, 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 так. Перше питання, що там?
А, ну, я хочу сказати про себе. Навпаки, а, мені здається, що ці лекції дуже цікаві. І реально, скільки б вони не тривали, то завжди слухаєш, завжди цікаво. Не як на лекціях в університеті, а, ну просто нічого не можеш е, випустити з уваги.
Окей. Славко?
А, добре. А щодо брейків, то реально важко. Е, Реально важко, і робіть хоча б чи по десять, чи хоча б п'яти хвилинку там помічки.
Окей.
І ще одне, е, сьогодні відбулася така подія, не знаю, це не дуже важливо, але лідер Запорізького Майдану Ігор Тишенко після тих баталій, після своїх в'язниць, не в'язниць, він сьогодні вийшов заміж. Я завтра, ну я хочу сьогодні намалювати плакати, завтра прошу, щоб ви всі сфоткали зі мною, і я йому скину.
Я думаю,
Він одружився, да. І рейтинг, рейтинг його, звісно, впав.
Що заміж?
Але
Обов'язково, але вибери для цього часу і попередньо.
Так, та, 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 та.
Дякую. Люда, можеш сказати про
А.
Е, Та, тут був лист для АТО і для Миколи щось.
Дякую, хто це не був?
І, і ще щось таке, без підпису. Це Єдина Україна ком ю а.
Ага.
А,
Реклама, реклама, направо реклами.
це реклама, я навіть знаю, хто це зробив.
Я, я хотів Перевірка, чи, чи працює пошта, чи ні.
А в мене, в мене ще от, буквально репліка одна. Е, Я підтримую тут е, то, що сказав Андрій, що це лекції, там тренінги, то все. Народ, е, те, що ви сьогодні робили, те, що ми нам- намагаємося показати, що ви вмикали свою уяву. Ми вчимося творити, в тому числі, в тому числі творити нову дійсність, е, яка стане е, реальністю завтра. Тобто зараз це у вас уявіть собі, що це є е, міні-Гогвартс. Ми просто досвідченіші чарівники, а ви вчитеся, але ви теж чарівники. Завтра будете перевершити нас, окей?
І тут ще є багато дементорів.
Але не такі дементори, як у Хогвартсі, які поцілують і все, капець, а навпаки.
Окей, окей. Дякую за коментарі. Я хочу зараз передати слово Насті, і Настя підведе підсумки по наших рейтингах розвитку.
Так, перше питання. А, у нас, я чула, що є люди, які досі не отримали е, подарунка від таємного друга. Є такі ще?
Хто? Є ще?
Так, я пропоную.
Жодного разу?
Вже одна.
Жодного. Таємний друг, е, будь ласка, напиши
Хто?
А
хоча б листа. Якщо до завтра напише таємний друг листа, то мені здається, що треба просто буде зробити або відкриття і переголосувати, або довірена особа одна з хтось зі стафу, бо може хтось один отримати два подарунки.
Знайти.
Ну,
Чекайте, а давайте, може, порахуємо, може, дійсно у всіх вже є? Ні?
ну,
Може, якось не, не, не совпало?
Ні,
Я тоді, е, стоп, стоп, стоп.
Це
Е, я пропоную тоді це. Ми зробимо. А, а ні, так не вийде. Треба, а, Джефрі є. Ой, sorry. У нас є а, одна людина, яка не задіяна була.
Чи що
Е, Джефрі.
Джефрі їде.
Ні, ні, Джефрі, Джефрі може, може вислухати і записати кожного з нас, хто є другом іншого.
А, окей.
І виявити це. Ми можемо до нього піти по сповідь, сказати, е, хто, в кого, хто, ким я є комусь іншому, він записати.
Це класно.
І він тоді буде знати. Окей? Дякую.
Добре, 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 все. Е, Будь ласка, е, будь ласка, тиша. Е, д- Даємо шанс ще таємному другові сьогодні, хоча просто лист я у тебе є. Ну, не знаю, якийсь меседж. Якщо такого не буде, то завтра ми це зробимо з Джефрі. От.
Так. Завтра п'яте, завтра п'яте.
Тепер про підсумок сьогоднішнього дня. А, ну, м, дивіться, плакатики маєте свої, візьміть просто в руки, відкрийте самі там все понаписуйте. А, така ситуація склалася, що сьогодні от надзвичайні. Е, я вам скажу, ті минулі рази, які там були, можливо, не дуже приємні для вас, для нас теж, але вони нам пішли на користь, тому що сьогодні день був надзвичайно крутий. І я думаю, що якби були якісь зауваження, то би це вже давно почули. Зараз можна прийти просто до оцінок, і я надію, що вони вас дуже, ну, якби, порадують. Отже, я почну з жовтих, добре, бо я за них буду говорити за них. І там є позиції.
А,
Активність, відповідальність.
п'ять балів.
Відповідальність.
Та підіждіть.
Зачекайте. Зачекайте. Не підіждіть, а зачекайте.
Я можу познайомити, якщо треба.
Чекайте, чекайте, там. Ага. Ну, звісно, якщо у когось є якісь е, пропозиції, зауваження, заперечення, кажіть.
Так.
Я рекомендую п'ять. А яка там далі пунктуальність? Ну, ніхто у нас сьогодні не запізнився?
Не опаздывали сегодня, да.
Тоді п'ять, відповідно.
Даже Глеб пришел сегодня самый первый на зарядку.
Але єдине, що ми вже з групою обговорювали, ми віднімаємо їм один бал а, за командність.
Співпрацю.
Співпрацю, перепрошую.
Так.
чотири бали.
Чому? Вони
Ми знаємо, ми знаємо.
Вони, Антон, кожна група знає свого ментора і вони з собою співпрацюють, окей?
Ми з ними про це
Угу.
Наступна група. Наступна, будь ласка.
Ну, в мене група ботани сьогодні, так що чотири п'ятірки ловіть.
Чотири п'ятірки.
Окей, червона група, Сашко.
А в мене п'ятірки, крім співпраці, нам ще треба її трошки підтягнути. Ми цей, у нас був ре- реальний прикол, що ну, коли ми поділили відповідно завдання, то кожна з підгруп сподівалася, що інша виконає ліпше. І в цьому плані ми, очевидно, що там треба ще підкрутити наші гайки. Окей?
Тобто все, все п'ять, п'ять, п'ять і чотири, так?
Е, Крім співпраці, так, чотири. Мгм.
Так, окей, добре.
Окей, дякуємо. І Галинка.
А моя група сині сьогодні отримує чотири п'ятірки.
Добре, і ще в кінці е, ми собі взяли за таку непогану звичку роздавати ручки. І оскільки сьогодні м, команда зелених назбирала найбільше грошей, то ми їм вручимо три ручки.
Дякую.
І було б, напевно, м, ну, не актуально не дати ручки тому, в кого оксамитові руки. Так? Це як заохочення, щоб ти не зневірявся собі і рухався в цьому напрямку. Бажаємо тобі успіху.
Антон. Антон.
Антон.
А зараз, е, перед тим, як буде прочитана в- вечірня казочка, а, після казочки а, ініціативні групи щодо проведення вечірки збираємося та обговорюємо.
Так, це ми.
Тому що було багато часу, але я все-таки думаю, що ви міркували щодо вечірки та маєте вже якісь пропозиції. Тобто ми до одинадцятої сидимо тут, далі піднімаємося на другий поверх та дивимося футбол.
Окей.
Дякую.
Так, тепер історія на ніч, але зразу так вас підготую, що е, це не я її вибрала, це є така книжка, і вона має історію на кожен день. І сьогоднішня історія е, дуже перегукується з тим, що вчора сказав Антон, що ми слухаємо, то не чуємо. Сьогодні ситуація була зовсім інша, та не можна сказати, зауважте, що сьогодні ви слухали і не чули. Однак історія сьогодні випала така. Так? Просто таке, як ніби на майбутнє. Називається «Слухай». Одного юнака, якого приятель запросив на своє весілля, здивувало, як багато осіб вітай, як багато осіб вітало молодят. Зауважив, що гості й родичі молодят вітали одне одного механічно, навіть не слухаючи сказаного. Став у чергу, а коли опинився перед одним із родичів, мовив спокійно з усмішкою: «Нині померла моя дружина». У відповідь почув: «Дуже вам дякуємо». Повторив те саме іншому родичу, а той відповів йому: «Щиро дякую». Нарешті сказав те саме молодятам. Цього разу відповідь була такою: «Дякуємо, тепер твоя черга, друже». Давній біблійний вислів впроваджують нині поміж людьми. Мають очі, та не бачать, мають вуха, та не чують. Треба жити так, як підказує наша природа. Уста можуть закриватися, але вуха ніколи. А очі мають закриватися після двадцять третьої.